Працює в принципі. Тому давайте зробимо так, щоб бот працював на вас, конкретно на вас і для вас на всі сто один відсоток. Зараз на екрані ви бачите ку ар-код. Це конкретне посилання, тобто ку ар-код на наш бот Beauty Insider Guide, який дозволяє зразу там, на цьому, от ви переходите, поставити туди ваш реферальний код. Я разом з вами прямо зараз це буду робити, наче це робите ви, щоб потім, коли ви будете використовувати цей інструмент, ваші команди, ваші партнери, ваші навіть учасники, яким цікаво додаткова знижка десять відсотків, могли це легко повторити. Тому достатньо всього лише зробити це, натиснути, якщо, наприклад, людина буде відкривати дану презентацію, натиснути на ку ар-код або навести телефоном камерою. Я на дві секунди зніму демонстрацію екрану і зроблю таку демонстрацію, щоб вам було видно повністю мій екран, щоб ви могли бачити всі маніпуляції, всі кроки і дії. Наче це ми з вами робимо. Отже, зараз я клацаю на цей ку ар-код. Що відбувається? Мене переносить, звичайно, що в Telegram. Тобто мене перенаправляє в браузер, а браузер просить, запитує мене, відкрити тобі Telegram? Я, звичайно, кажу, що так. Я спеціально почистила історію свою з Beauty Insider Guide, щоб ви могли е, зараз бачити все в наглядно, як це відбувається, тому я натискаю кнопку «Розпочати». І е, так як в Beauty Insider Guide трохи попередньо я вже поставила свою, свій реферальний код, він мені пише ось таке повідомлення, що твоє реферальне посилання ось таке-то, але ти можеш його змінити. Уявімо, що його, мого реферального посилання, тобто мого реферального коду тут немає в боті, і я зараз заново, не заново, а в принципі його ставлю. І замість, умовно, замість змінити кнопку реферальне посилання, я тисну додати реферальне посилання. І тепер Beauty Insider Guide дає мені підказки, ось де знаходиться твій реферальний код, ось що конкретно тобі треба зробити, тобто на що звернути увагу, що скопіювати, що воно має починати твій реферальний код з ю ей, тобто з того, з ідентифікатору нашої країни, а, і тобі треба просто ось сюди його поставити. Де мені його взяти взагалі, цей код? Куди мені зайти, де мені його скопіювати, що, на що мені клацнути? Ми з вами для цього йдемо у ваш особистий, у наш з вами особистий кабінет. Умовно, ми зараз з вами в одному кабінеті, в нашому з вами. Нам потрібно збоку ліворуч в меню натиснути кнопку «Бізнес-інструменти», кнопку «Ділись та заробляй», ще раз «Ділись та заробляй», і ми потрапляємо на сторінку, на якій живе наш реферальний код і наше реферальне посилання. Ось тут є така колонка, яка називається «Посилання та код запрошення». Тут у мене є мій реферальний код, який називається ю ей. Я вже бачу, що так як мені бот звернув увагу, мій реферальний код має починатися на ю ей, я бачу ось те, що він мені й писав.
Тире, в мене це Олена тисяча дев'ятсот дев'яносто три, і це є мій ідентифікатор мого реферального посилання, тобто мій реферальний код. Цей шматочок коду, він завжди буде фігурувати і фігурує у моїх реферальних посиланнях. Перше, як ви це можете зрозуміти, ось в адресній строці ви тут бачите, е, саму, е, адресу конкретної сторінки сайту, але в кінці ви бачите ось такий ідентифікатор U A Олена тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Я скопіювала собі свій реферальний код, контрол-С або правою клавішою копіювати. Повертаюсь назад в Telegram, тому що мені потрібно віддати ботові моє, е, мій реферальний код. Вставила контрол-В або просто правою клавішою вставити і відправила. Що він мені каже? Дякую, підтверди правильність вводу, тобто дає мені ще раз перевірити, чи я часом десь там щось лишнє зайве не скопіювала, чи все правильно я написала, якщо я раптом не копіювала, а писала, щоб, е, точно перевірити, що все гаразд. Я впевнена в тому, що все гаразд, і пишу так, все вірно. І він мені каже: чудово, ось твоє власне реферальне посилання на твій особистий Beauty Insider Guide. Це наступний крок, який допоможе нам вже робити максимально багато класних, ефективних дій для того, щоб збільшити свої рез-, результати по запрошенню і, зокрема, ваші результати в зростанні. Тому тепер я клацаю на цей бот. О, тепер ми з вами мі-, змінюємо роль і переходимо в роль нашого потенційного учасника, наприклад, тобто людини, з якою ми вже поділилися даним посиланням на наш власний Beauty Insider Guide, порекомендували цій людині туди зайти і продали ідею, чому туди треба зайти і що там крутого. І ця людина вже зараз тепер ми з вами. Ми змінюємо роль, перевзуваємось і клацаємо на це, е, посилання. Мене знову перенаправляє. Звичайно, це той самий бот, але так як це інша людина в нас з вами, це, звичайно, в неї буде інша, е, історія, чиста історія в Beauty Insider Guide. От умовно з слова «привіт» почнеться історія, е, гайду з нашого потенційного учасника. Що гайд їй чи йому каже? Що ти можеш тут, е, отримати, що я більше, ніж бот, і це для тебе щоденне джерело експертних порад, фішок і натхнення. І ти можеш зараз обрати собі тематику, в якій хочеш більш поглиблено, а, в яку, яку, якою хочеш поцікавитися, в якій хочеш понавчатися. Я хочу обрати інсайти для обличчя. І далі мені пропонує обрати з категорій, підкатегорій, чи це я тінейджер, чи мене цікавлять чотири кроки бездоганного обличчя, чи міфи про, про догляд за обличчям. Хочу, наприклад, для чи-, для тінейджерів. Натискаю кнопку «Відкрити», тому що мене перенаправляє на експертне відео.
Коротке навчальне відео про догляд для тінейджерів. Умовно, ми з вами його вже переглянули як потенційний учасник, записали собі всілякі фішки. І так як в цьому відео є дуже багато практичних рекомендацій, одразу бот нам надсилає те, ті продукти, про які мова йшла у відео, і одразу дає посилання на те, щоб замовити собі ті продукти, які ми обрали для себе, що вони нам реально зараз треба. І ми розуміємо, чому вони нам треба, тому що Надія у відео нам докладно це пояснила. І зараз я хочу, наприклад, замовити дещо з цих продуктів, тому я буду клацати як потенційний учасник на це посилання. Але я зараз клацну правою клавішою, друзі, щоб зайти через режим інкогніто, щоб показати вам от на цьому етапі, як прикріпилося реферальне посилання, щоб ви були певні, що ваш реферальний код прикріпився, і людина, яка пройде от за цим посиланням, пройде за вашим реферальним посиланням. Бачите, я вставила правою клавішею, тобто я, ми з вами перейшли за цим посиланням. І що відбувається? Ми прийшли на сайт. Ось тут у нас є адресна строка. В адресній строці перший крок, що ми можемо перевірити, ось ми є Олена тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Це перший ідентифікатор, як можна зрозуміти, що правильне, що, що реферальне посилання спрацювало і все добре. Другий ідентифікатор. Ось тут є така, такий надпис «Тебе запрошено. Приєднуйся і отримай зараз welcome знижку». Це ще один ідентифікатор, тому що welcome знижка доступна тільки від вас, коли ви рекомендуєте і даєте реферальне посилання або реферальний код. І коли я клацну на це, тут видно, що е, цього потенційного учасника запросила Олена Олексіївна Поливода. Тобто ми з вами зараз. І зараз ми, як потенційний учасник, який з захопленням переглянув дане відео і зрозумів, що треба собі придбати і на що мені це треба, клацнемо собі кілька продуктів в корзину. Клацнули, перейшли і пішли створювати собі замовлення. Ось такий простий, ефективний, приємний, задоволений шлях у нашого вже практично без буквально двох кроків нового учасника, який до нас приєднався і який отримав реальний кайф від того, що все дуже просто. Я прийшов в бот, бот мене привітав, дуже коротко дав зрозуміти, хто він, що він і що я тут отримаю, надіслав мені варіанти вибору, я собі обрала, чи я собі обрав, я собі переглянула коротке, зрозуміле і дуже корисне відео. В цьому відео, після відео одразу мене супроводжує списком продуктів, мені не треба нічого шукати, ніякі коди десь перевіряти, додатково в каталог не треба йти, мені все готове дали. Я собі пішла в лістинг на сайті, пройшла за посиланням, поставила в корзину, замовила, ще й знижку п'ятнадцять відсотків отримала. Замов... Зробила замовлення, і я щасливий новий учасник у вашій структурі. Ми з вами тільки що пройшли шлях, який я проговорила, мені здається, ну, хвилин сім чи п'ять. Напишіть, будь ласка, зараз коментарі в чаті. Це довго? Це важко? Це багато? Ми зараз з вами практично зробили замовлення.
Тому що ми ще, друзі, чому доставка ще не від-, не відображається? Тому що ми ще з вами не пройшли кроки для оформлення замовлення. Нам же ж тут треба зареєструватися як учасник, тобто внести свої дані як учасника, і тоді воно вже підтягне, виходячи з суми замовлення. Зараз ще не видно, куди ми хочемо це замовлення доставляти, тому немає сайт, як ідентифікувати, яка ж то сума доставки має бути. Е, дякую за ваші коментарі, це реально просто. Я зараз прокайфувала, при тому, що я ще трошки ча-, балакала, тобто на це ще йшов, йшов час. Нехай оце, е, те, що ми з вами поговорили, е, за той час людина якраз подивилася відео. Тобто це, е, інша частина, інша, інша сторона медалі, вісім хвилин ми подивилися відео. Класне, яскраве, зрозуміле і те, яке допоможе, допомогло нам зробити конкретний вибір, зрозуміти, як наша проблема буде вирішена. Якщо ця людина вже була зареєстрована, то в неї мають бути дані, як мінімум розуміння того, що вона вже була зареєстрована. І якщо вона буде пробувати реєструватися з тими даними, з якими вона вже була раніше зареєстрована, то сайт їй це, на це зверне люб'язну увагу, що такі дані є, і це буде таким, е, ф-, прапорцем про те, що тобі просто треба, м, с-, зап-, згадати свої дані. Е, і, відповідно, це можна буде зробити. Дуже маю великі надії на бот, давно чекала, дуже дякую. Е, Супер! Ваша, на ваш наступний крок – це взяти і користуватись ним. Отже, цей шматочок ви зможете використовувати навіть для навчання вашої команди. Ви зможете цей короткий вебінар собі порізати по шматочкам, тому що він буде недовгий, можете так його використовувати, як вам буде зручно. Зараз я хочу ще повернутися до слайдів, тому що на слайдах в мене для вас є ще трошки корисно, корисних матеріалів. А що це саме за корисні матеріали? Це відповіді на питання, де і навіть як поширювати ваш Beauty Insider Guide реферальний бот. Тому що, друзі, реально цей інструмент, він настільки комфортний, сучасний, інноваційний, що його можна поширювати в різних форматах у абсолютно різних соцмережах і месенджерах. Тобто ми говоримо і про ресурси соцмереж, і про ресурси месенджерів. Зараз на слайді ви бачите три топові ключові соцмережі, які сьогодні в нас з вами працюють, якими ви користуєтеся, які популярні, які знають майже всі люди. І по кожній соцмережі ви бачите формати, які, е, мають, які, в яких вшиті особливості кожної соцмережі. Тобто, яким форматом ти можеш поділитися своїм Beauty Insider Guide в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, чи в Тіктоці, де конкретно, від, виходячи до особливостей цієї соцмережі, ти можеш вставити це посилання, тому що це ж посилання клікабельне, якщо ми говоримо про онлайн простір, соцмережі і месенджери, поки не про офлайн, про офлайн теж поговоримо. І це навіть варіанти і ідеї, і приклади повідомлень чи закликів Текст готовий, шаблон, який можна використати для того, щоб от вже сьогодні, от навіть прямо зараз під час цієї зустрічі, чи одразу після того, як ви вийдете з Teams, зробити перший крок, щоб поширити свій Beauty Insider Guide. Не чекати до завтра, не чекати, поки вам муза прийде, щось мені, щось мені написати в супровід з цим посиланням, а як мені це подати, а з якого боку, а з якого ракурсу, готове все. Можете, звичайно, додавати свою родзинку, тому що ваша родзинка – це є важливо, але тим не менш у вас тут вже є все готово. Ось зараз на слайді один. На наступному слайді ви маєте цілий окремий спеціальний слайд, який присвячений для Viber, тому що Viber – це дуже класна спільнота і дуже класний ресурс для цільової аудиторії в віковій групі двадцять п'ять плюс. І це реально так, це зручно. Там дуже багато дівчат і жінок двадцять, віком двадцять п'ять плюс, які реально користуються Viber, для них це зручно. І у вас є три топові е, рівні і варіанти, як ви можете у Viber пропонувати, е, просувати, рекламувати свій Beauty Insider Guide. І аналогічно, де, тут є відповідь на питання, де це можна зробити, що конкретно, куди можна відправляти, і який приклад повідомлень ти можеш використати в піарі свого Beauty Insider Guide. А, і е, навіть з цього, з цього прикладу повідомлень можна зрозуміти, яку користь для людини цей Beauty Insider Guide понесе. І це ще не все, тому що є ще месенджери, є ще два месенджери. Viber один із популярних і поширених месенджерів, є ще дуже поширений Telegram, який, яким ми з вами користуємося вдень і вночі двадцять чотири на сім. Аналогічно, тут можна робити рекомендаційні пости, тобто це найпоширеніший, найефективніший формат. Де конкретно поширити, тому що Telegram досить така обширна, досить обширний месенджер, тут є і канали, тут є і чати, тут є і приватні повідомлення, і приклад повідомлень, які ви можете надсилати. Я дуже прошу вас не недооцінювати WhatsApp, тому що з кожним днем він все більше і більше набирає обертів, і він стає все більше і більше популярним, щонайменше через його серйозну, серйозний рівень конфіденційності і безпеки. В умовах того часу, в якому ми зараз з вами, на жаль, живемо, WhatsApp стає для нас дуже ефективним месенджером при комунікації з нашими близькими, які мають стосунок до Зе Се У і не тільки. І, зокрема, в принципі, цей месенджер сьогодні в світі навіть набирає дуже широкої популярності. І я бачу по аналітиці свого телефону, що все більше і більше людей з моїх контактів з'являються у WhatsApp. Я думаю, ви теж це можете проаналізувати, прослідкувати в своїх смартфонах і зробити певні висновки. І аналогічно там додавати комунікацію про свій Beauty Insider Guide. Що ще ви можете додавати до, як, така, до, як, як додаток і до месенджерів, і до соціальних мереж? Ви можете придумувати якісь бонуси, мотивацію за те, що людина пройде у ваш Beauty Insider Guide, тому що вам, наприклад, важлива думка цієї людини, і ви, наприклад, даруєте щось там, якусь приємність, що, наприклад, ви даруєте певний чек-лист, консультацію або а, закриту зустріч, місце на марафоні, все, що вам спаде на думку або що забажає ваше серце, що ви можете, наприклад, людині запропонувати. Ви можете запрошувати І надава, і запрошувати, і надавати відгуки. Тобто у вас все рівно, і ви маєте сформований відгук про Beauty Insider Guide, ваша команда має сформований відгук, ваші учасники, ваші клієнти. Це все можна оформити в гарні, наприклад, сторіси, скріни приємні для ока, які можна гарно прочитати, читабельні, і теж ними ділитися. І обов'язково, звичайно, завжди регулярно робити заклики до дій, тому що людям треба почути оцей е, поштовх, що їх запрошують кудись, куди, де їм буде корисно, де їм буде цікаво, і їм про це говорять. Тобто інколи люди просто можуть не звернути увагу, проходячи повз. А коли йде такий якийсь жовтий, наприклад, прапорець, який махає: дивись, зверни увагу сюди, тут корисно, тут цікаво, реально тобі це потрібно. І це називається закликом до дії. І що я ще для вас маю, як бонус такий приємний? Ми попрацювали над тим, щоб зробити для вас готові тексти, шаблони і ідеї для просування вашого особистого Beauty Insider Guide у всіх актуальних соцмережах і месенджерах. От зараз на екрані крутиться у вас пі ді еф-документ, тут є все, тут є ідеї, тут є формат, тут є тексти, тут є шаблони, тут є навіть по відношенню до кожної із тематик, тому що ви ж пам'ятаєте, там є аромати, макіяж, догляд за обличчям, волосся, до кожної із тем тут є підібрані конкретні шаблони, сформовані, такі, що смачні, такі, що будуть люб'язні, лояльні, які людину відкривають, які дають оце м, ем, турботливе розуміння того, що ви хочете не просто кудись людину засунути в якийсь бот, а реально потурбуватися і хочете надати круту користь. І сьогодні разом із записом нашої зустрічі ви отримаєте цей гайд, ви отримаєте ці слайди, і це для вас готове все, що можна вже, не завтра, не ввечері, не після обіду, а вже після зустрічі взяти і використати. Тому я вас закликаю прямо або зараз, або одразу після зустрічі зробити свої перші кілька постів того, як ви пишаєтесь тим, що ну, реально пишаєтеся. Подиві-, ви скажіть мені, де, в кого, в яких інших компаніях.